Друзі, адвокат Сергій Гула. Сьогодні давайте поговоримо про серйозні підстави, які люди часто попадаються. І я вирішив навіть окремо відео записати, бо ця проблема дуже часто повторюється, особливо коли, друзі, знаєте, я отримую найрізноманітніші питання на консультацію і бачу, як часто люди роблять дикі помилки і їх під це підставляють. Тому, друзі, роз'ясню важливо ці питання підписання щодо повісток, щодо актів відмови, щодо будь-яких протоколів, щодо будь-яких заяв, які подаються вами чи ними складаються. Тому все це як адвокат, відповідно, дам свої рекомендації. Бо сьогодні дійсно дуже багато питань і по повісткам, і по мобілізації, і по перетину кордону, і по ВЛК, і по інвалідності. Дуже багато людей задають питання, бо колись в чому були впевнені, тепер сьогодні вже такої впевненості немає. Тому вже треба, знаєте, як кажуть, роз'ясняти дуже серйозні підстави щодо їхньої ситуації, вашої ситуації, яка складається. Тому емейл під цим відео, якщо потрібно відповідно роз'яснити ваше особисте питання, пишіть мені на емейл. Отож, друзі, дуже часто людина правомірно, наприклад, відмовляється від повістки чи того чи іншого документу, який їй вручає, там роз'яснення, якісь попередження і тому подібне. Мають представники влади давати право? Мають. Вони можуть вам дати. Чи маєте ви право відмовитись? За певних обставин так. За яких обставин? Неуповноважена особа, неуповноважений документ, грубе порушення ваших прав та інтересів, коли відповідний документ не стосується вас. Розумієте, все це детально ви вивчаєте, дивитеся і тоді приймаєте рішення. І знаєте що? На підставі цього факту, наприклад, складається акт про відмову. І кажуть, підпишіть цей акт. А людина каже, я знаю, що я права, чи це протокол, чи це попередження, я нічого підписувати не буду. А вони і хіхікають в собі, і думають, оце попав парень в мишоловку.
Друзі, це груба помилка. Послухайте мене як адвокат. Це те, що я бачу, дуже часто відбувається. Знайте, що будь-який документ, який складається щодо вас, треба підписувати. Ваш підпис не означає, що ви погоджуєтеся з цим. Що означає ваш підпис? Але не просто треба підписувати. От, наприклад, коли акт кажуть, підпиши. А ви кажете, не буду. Добре. Вони собі беруть цей документ, в папочку ложать, раз, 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 а потім малюють все, що хочуть. Треба бути мудрим, друзі. Що це означає? Що ви кажете, давайте. По-перше, перше і головне, як адвокат, абсолютно моя тверда рекомендація. Ознайомтеся з тим документом, який складається щодо вас. Ознайомтесь. Обов'язково, повільно, кожне слово. Вдумайтесь, немає такого, що от за 2 хвилини ти зобов'язаний ознайомитись і все. Ми нічого не знаємо. Ні! Поки ви не ознайомитесь і не зрозумієте, ні, ви маєте завжди при будь-яких конфліктних ситуаціях залучати адвоката. Чи це по телефону, чи особисто. Бо правова допомога людині гарантована Конституцією України і ніхто не може відмінити цю статтю 63. Щоб ви знали. Все. Правова допомога при будь-яких ситуаціях, особливо конфліктних, важких, є необхідна. Бо люди роблять часто такі глибокі помилки, що потім це дуже кардинально впливає на весь процес, що не допоможе вам. Тому обов'язково, друзі, ознайомилися і підписуєте. Але обов'язково залишаєте свої пояснення. Бо я, знаєте, бачив дуже багато документів, актів, протоколів, відмов і тому подібне, де людина дивиться на неї і каже, так вони ж не такі, як були, коли мені давали на ознайомлення. Так вони ж все там дописали, чого не було. А я задаю питання, а ви чого не залишили своїх пояснень? Так само і суддя питає. Розумієте? І чому там, де пусте місце було, ви нічого не поставили? Вже зараз, знаєте, не кажу букву Z, бо це вже, знаєте, росфашизм, цей Z. Так? Поставте будь-яку, будь-що, будь-яку букву, перекресліть, Y чи щось небудь. Але пустих місць, де можна вписати щось щодо вас, без вас, Не можна залишати місця. Тому підписуємо будь-який документ, який стосується вас. Але обов'язково аргументуємо свою позицію. Я відмовився отримувати, ну, ту ж саму повістку. Чому? Тому що вона мені не виписана. Це не я не та особа, кому виписала ця повістка. Або вона пуста, вона не виписана мені. Або неуповноважена особа її вручає. Наприклад, поліцейський. Поліцейський не наділеним повноваженням вам вручати повістки. Ви розумієте? І все. Правомірна ця дія? Правомірна. Бо я як адвокат, який вже більше 10 років займаюся адвокатурою і більше 15 років юридичними найрізноманітнішими справами, друзі. Я бачив стільки фальсифікацій, що, розумієте, інколи на голову не налазить, як і скільки фальшують. Не можна бути наївним, коли йде питання по процесу, коли це ви стикаєтесь з органом державної влади, з прокуратурою, з поліцією і тому подібне. Ви розумієте? Не можна бути наївним. Це дуже важливо, друзі. Дуже важливо, що ви повинні розуміти. Тому, знаєте, кажуть інколи, що ти пишеш відео по 10 хвилин? Давай за 3 хвилини. Що за 3 хвилини я тобі дам? Мультик іди дивись за 3 хвилини. Треба роз'яснити, щоб зрозуміти. Так от, щоб ви зрозуміли. Всього цього, що я сказав, TikTok іди дивись за хвилину. Вибачте, це інколи так, знаєте, пишуть. Вам треба зрозуміти все, що я сказав. Жоден документ, який стосується вас, де ви маєте підписати, не може залишитись без вашого підпису. Бо якщо ви підпишете і нічого не напишете, вони напишуть за вас. І ще й за вас підпишуть. Розумієте? Не давайте їм таких задоволень, бо вони напишуть все, що їм треба, а не вам. Треба бути розумним, друзі. Розумним. Розуміти, що маємо дуже часто справу з корумпованими і абсолютно нечесними людьми. Дуже часто маємо таку справу. Де совісті немає. Ви розумієте? І ще одне головне важливе правило. Бачите, скільки треба все роз'яснювати. Це не TikTok, якийсь, вибачте, хвилина відео якесь не про що. Це серйозні речі, це життя. Треба знати свої трошки практичні права. Отож, ще одне важливе правило в цьому руслі.
Всі документи, що стосуються вас, мають видані бути вам або аналогічні примірники, тобто складається два протоколи, два акти і тому подібне, або видається вам копія, або ви фотографуєте. Ви не питаєте право, чи я маю право сфотографувати. Ви берете і фотографуєте, бо це стосується вас. А найкраще кажете, другий примірник мені сюди. Мені сюди другий примірник, бо це стосується мене. Розумієте? Тому обов'язково другий примірник вам. Немає можливості зробити, не роблять другий примірник, не фотокопії не роблять, чи ксерокопії точніше. Ви робите, фотографуєте. Обов'язково фотографуйте. Не забувайте. Будь-які документи, які стосуються вас, ви фотографуєте або отримуєте копію, або відповідний той ж самий примірник. Не забувайте, це базові речі. Бо потім, коли щось треба буде доводити, потім відсутність дотримання оцих простих правил може зіграти рокову для вас роль і, на жаль, не знаком плюс, а знаком мінус. Тому будьте мудрі, друзі. Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео, а також у разі потреби консультацій пишіть мені на емейл, який під цим відео, адвокат Сергій Гула.